В ефірі телеканалу ІТ-3 програми «Проспект Миру». З вами її ведучий Захар Таволжанський. Сьогодні до нас завітав депутат міської ради, волонтер Тимофій Львутін. Тож, можете розповісти, як пройшла вся процедура передачі та відправлення станцій?
Ну, по-перше, станції ще нікуди не відправилися, вони тільки відправляються з Києва, зі складу до нас у Чорноморськ. Якщо говорити, давайте предметно, про що йде мова. Звісно, що зараз важка ситуація на фронті, і про це говорять усі, в тому числі президент України Володимир Зеленський. І ми тут у містах також бачимо цю ситуацію, коли до нас звертаються наші чорноморці, які знаходяться на фронті за тією чи іншою допомогою. І одна з найголовніших прохань, які до мене особисто були надіслані, це те, щоб передати нашим чорноморцям, що на фронті, три зарядні станції. Якщо говорити повну історію, тобто збір ми почали, так знаєте, доволі авантюрно з Фейсбуку, сподіваючись на те, що ну, там, за тиждень чи два ми зможемо зібрати там хоча б потрібну суму там на одну підстанцію, все буде гаразд. Але ми побачили, і це реалії нашого життя, і, ну, і вже не в перший раз бачимо результат, що у людей, ну, немає грошей. Тож донатять доволі слабо і немає дійсно результату. Тобто, якщо говорити загалом про загальну суму, це 51 тисяча гривень треба було зібрати на три станції, і там врешті-решт завдяки Фейсбуку, вдячні ми цим людям, які донатили, там щось 2, 2,5 чи навіть там максимум 3 тисячі гривень ми зібрали. Ну, ви самі розумієте, що ці гроші, вони і поряд не стоять з тим, щоб хоча б на одну станцію зібрати, яка вартує максимум 18, майже 18 тисяч гривень. Одна, а три 50 там залишком. І з цього приводу було прийнято рішення, я звернувся до керівників благодійного фонду здоров'я Чорноморська. І скажу так, що вони надали підтримку відразу на там дві станції зарядні, які потрібні. А третю станцію я звернувся до наших донорів та друзів з Німеччини, з міста Вісмар. І вони теж у там найшвидші строки зібрали гроші на цю одну станцію. І наступна ситуація, тобто ну, Український фонд здоров'я Чорноморська, який там у Чорноморську знаходиться, відразу змог сплатити за дві станції. Вони вже їдуть, сьогодні виїхали з Києва, я думаю, що завтра або ввечері, або там у середу вранці вони будуть вже у Чорноморську. А третя станція, ми чекаємо перерахування коштів від німецьких партнерів. Це займає деякий час, тому що вони Завжди пересилають гроші у валюті, у євро, і банк потребує це, ну, від Національного банку України така одна з вимог перевірити, що донат, який зайшов, він не пов'язаний з Білоруссю або Російською Федерацією. Ну, всі розумієте, тобто вони там спеціальні анкетки в нас заповнювали і вказували кінцевих бенефіціарів, хто конкретно донатив на там цю суму, ну, збирав цю суму за кордону. І після цього процедура займає після переводу грошей 1-2 дні для того, щоб ці гроші перевести з євро до гривень. І вже в гривнях ми зможемо закупити третю станцію по нормальній ціні. І вже я в Києві цю третю станцію забронював, сказав, що, будь ласка, залиште, щоб не трогали, не чіпали ніхто, що це для наших військових, я вас прошу. Відразу відгукнувся магазин, сказав, без проблем, ми все зробимо, з вами вона, ця станція зарезервована. Тож очікуємо, отакий був процес роботи, очікуємо приїзд хоча б двох станцій, я думаю, що ми відразу їх направимо, а потім вже і третю станцію також направимо, тому що ці станції потрібні для багатьох завдань, як бойових, так і не тільки. Тобто, ну, щоб ви розуміли, і наші військові знаходяться, ну, у полях, де немає, як в нас, знаєте, розетки, куди вимкнути той ж самий Starlink, чи, наприклад, підзарядити дрон, чи просто увімкнути телефон для того, щоб зателефонувати своїм рідним. І з цього приводу, от якраз для того, щоб вони могли мобільно пересуватися по полю бою та там на нулі, їм потрібні оці зарядні станції, щоб ви розуміли, це зв'язок. А коли є зв'язок із штабом, із рідними, ну, набагато легше воювати, тому що ти розумієш ситуацію там на тому чи іншому, не той чи іншій ділянці фронту. Тобто ти знаєш всю інформацію і можеш успішно воювати. Тобто, от навіщо ми це робимо та там який строк ми там витратили. Ну, якщо говорити так предметно, то десь 3-4 тижні ми витратили для того, щоб це отримати. Я думаю, що десь ще тиждень має бути до того, щоб на ці станції хоча б 2 з 3 було доставлення саме на фронт. Якось так.
Тоді перейдемо до наступного питання стосовно алеї героїв.
Вона називається «Алея пам'яті».
Алея пам'яті героїв. Чи є можливість громадянам залучитися до цього проєкту з приводу фінансування?
З приводу фінансування я не думаю. Ви ж бачите, просто донатити на станції людям важко. Я можу сказати наступне, що, по-перше, цей проект, яким займаються суспільно і волонтери, і міська адміністрація нашого Чорноморська, тобто це спільний проект. А по-друге, якщо говорити про мешканців та громадян Чорноморська, усі їх зауваження, хвилювання ми враховуємо. Нещодавно була нарада.
Я можу так сміливо сказати, що здебільшого ідейним куратором та людиною, яка контролює весь цей процес, список загиблих наших героїв, де це має бути, знаєте, так рухає цей проект, це секретар міськради Олена Шоларь. З цього приводу хочу підкреслити, що ну, там, ми на прямому зв'язку постійно і все йде так, як має йти, тобто ніхто там не затримує цей проект. Що говорити про фінансування від мешканців, воно від самих мешканців не потрібне. Тобто, здебільшого готове, я там не можу вам сказати точно, але я думаю, що гроші на це знайдуться, це алея пам'яті наших героїв, вшанування, тож тут не буде потрібно жодного, я думаю, фінансування з приводу від там мешканців, давайте зберемо гроші. Та що це таке? Тобто, ну, є влада, є волонтери, які цим займаються, тож вони мають внести цю і в тому числі і фінансову відповідальність. Тож ні, питання про те, щоб а давайте зберемо гроші від наших містян, не стоїть і, я думаю, на 100% не буде стояти. Не треба залучатися нашим містянам, контролювати, звісно, цей процес як громаді, мешканцям потрібно, і вони це роблять. <clears throat> Обговорювати потрібно, фінансувати не потрібно.
І наступним питанням. Як ми могли побачити у Фейсбуці, було закуплено дуже багато флешок для учнів та заплановано безкоштовний кінопоказ у кінотеатрі. Чи плануються в подальшому такі безкоштовні заходи та закупівлі?
Ну, ви ж бачите, що в нас благодійні акції, якщо говорити з кінця, там з приводу там кінотеатру постійно проводяться там різні. Ми там у минулому чи на початку лютого збирали там, ви знаєте, школярів для того, щоб показати їм документальний фільм, який номінований на Оскар, там «20 днів в Маріуполі». Потім просто до нас звернулися декілька родин, особисто там до мене, як громадського діяча, з приводу, чи можна сходити, щоб дітям трошки відпочити там на Марвел, фільм Марвел під назвою там «Мадам Павутиння». Ну, такі там невеличкі акції, вони постійно проходять, і це, знаєте, вже як в нас там один, два, там, якщо вдасться, три покази ми робимо на місяць. Тобто те, що ми говорили з вами там напередодні 24-го року про те, що ми будемо там робити не один там показ на місяць, чи там не один показ на квартал, ми так робимо. Ви бачите, що, от, наприклад, в тому ж самому лютому мінімум два вже було покази. Тобто, можливо, буде там у березні там 2-3. Будемо збільшувати, якщо буде можливість, і велика вдячність власнику кінотеатру «Атмосфера» у Чорноморську Дмитро Чубану, який завжди йде нам на зустріч. І я думаю, що Ну, ми відпрацьовуємо цей план, там, а кількість показів благодійних, наскільки це буде можливо, тому що ми всі розуміємо, що бізнес теж має існувати і просто там безкоштовно всім там роздавати квитки на кіно. Це, звісно, таке робінгудство, круто, але ми живемо не у казці чи там у якійсь там легенді про Робіна Гуда, а живемо в реальному житті, і наскільки є наші можливості, ми їх даємо. Якщо говорити з приводу гуманітарної допомоги предметно, от як ви сказали, флешки, я нагадаю, що наприкінці грудня 2023 року наші німецькі партнери переслали нам гроші для того, щоб ми привітали діточок з шкіл Чорноморська. Було прийнято рішення, ми ж не можемо, я ж нагадаю знову, ми там роздавали подарунки саме сьомому ліцею. Ми ж не можемо роздавати подарунки там першому класу А сьомого ліцею, другому класу Б, там, наприклад, шостого ліцею, там, п'ятому класу В з третього ліцею. Ну, це так, ну, тому що діти там з інших класів подивляться, ну як так? Тобто, а чого це одним дали? Ні. Ми пішли трошки іншим шляхом, і шлях наступний в нас в тому, що ми повністю там закрили питання, хоча б по одному подаруночку дали усім дітям першачкам. І залишилося, ну, і буде далі допомога, буде вже інший ліцей. І залишилося від цього першого траншу новорічного деякі гроші, здається, там 17 з копійками тисяч гривень. І раз ми вирішили все це робити для сьомого ліцею, тобто поставлено було питання, що ми можемо як допомогти діткам, зробити для них теж невеличкі подарунки саме на цю суму. Було прийнято рішення, що доволі там багато дітей, 36 олімпіадників, які взяли ті чи інші призові місця, і можна їх трошки відзначити. І після переговорів, а що саме потрібно дітям, може там була ідея там книжки закупити, чи ще що там, що можемо там до там, по-моєму, 500 гривень сума на одну дитину виходила в нас в середньому. І з цього приводу вирішили, що краще флешки, тому що вчителя і діти заявили наступне, що дуже часто там є і реферати, і якісь там презентації, і інші роботи, які потребують цифрового включення, тобто там підключення до комп'ютеру, так, і щоб показати там на великому телеекрані, наприклад, там чи на ноутбуці свою роботу однокласникам та вчителям. З цього приводу флешка була таким універсальним інструментом, який можна постійно використовувати. З цього приводу ми прийняли це рішення. Тим більше флешка, вона довговічна, може там декілька, там 3, 5, 10 років використовуватися дітьми, тобто навіть коли вони підуть далі у вузи, у виші, пробачте, то ж вони зможуть і там її використовувати, а книжка, що вони її зараз просто, як мені сказали діти, Загалом читають в електронному вигляді, і будь-яку книжку можна відтут, ну, дістати, і більш того, що книжку ти прочитав і що з нею далі робити, тобто комусь там віддати. Ну, тобто діти самостійно можуть в електронному вигляді почитати чи взяти у бібліотеці. Немає такої надважливої потреби саме у книжках зараз. Тож з цього приводу треба було вирішити, як направити ці кошти, і ми направили це на флешки. І флешки поступили до нас ще 2 тижні тому, там наприкінці, там 10-12 днів тому. І з цього приводу діти спочатку був карантин, а на минулому тижні були канікули, і ось тільки сьогодні, в понеділок, вони там, скільки, 26 лютого сьогодні, вони виходять саме до шкіл, і я думаю, що десь до середи, до четверга ви побачите там на моїй офіційній сторінці, чи там, може, ІТ-3 скаже пару слів про те, що дійсно флешки роздали, відзвітуємо для наших німецьких партнерів. Я думаю, що десь там через декілька місяців після цього вони знову зможуть нам допомогти у плані освіти там вже до наступного там ліцею. Ми оберемо, побачимо суму, яка нам прийшла, побачимо там проблеми, які є деякі, і де ми можемо допомогти. І будемо в цьому випадку допомагати. Тож рухаємося надалі, благодійність вона не зупиняється, і ви знаєте мою думку, що має бути два напрямки благодійності, це, звісно, військовим, і ви бачите всі зарядні станції. Другий пункт – це безпосередньо соціальний напрямок, а в нього входить все. І люди похилого віку, і діти, і багатодітні родини. Тобто просто це таке, знаєте, соціальний напрямок, велике, обширне поняття, і воно потребує методичної, важкої праці для того, щоб, знаєте, капля за каплею, але зробити те, що маємо зробити, хоча б кожному один раз, ну, але допомогти. Ось така в мене є ідея зараз, як депутата міськради, як громадського діяча.
А які наші подальші плани відносно німецьких партнерів?
Ну, останній місяць, ви знаєте, що наші друзі там допомагають нам з Вісмару, але останній місяць теж були деякі перемовини з іншими німцями, які знаходяться за кордоном, ну, у себе в Німеччині, і теж вони висловили думку, що ну, це я так, знаєте, попередньо вам розказую анонс, тому що розповідати зараз там 100%, що вони, наприклад, там у березні нам допоможуть, я не можу. Але є наступна ідея. Наступна ідея, яка стосується саме побутових предметів, ну, назвемо там засобів там, особистої гігієни, допомоги там малечі, я маю на увазі, тобто там харчування дитяче, памперси та інші такі штуки. Ось ці питання зараз йдуть жваво перемовини для того, щоб нам допомогли, і, можливо, навіть там прийме участь зараз ще теж тако На рівні перемовини йде і Червоний Хрест, як ви знаєте, що Червоний Хрест один з найбільших благодійних організацій у світі, і з цього приводу, якщо нам вдасться їх залучити саме до Чорноморську, то вони, звісно, привезуть велику партію допомоги саме для людей, які потребують ось ці штуки, назвемо так, тобто це багатодітні родини, ну, на що я роблю нажим зараз і шукаю ресурси. І тому що те, що дізнався там десь в січні, що багатодітні родини дійсно зараз в дуже, в дуже скрутному становищі, їм треба наша допомога, наскільки це можливо, і з цього приводу я почав вести ці переговори, шукати, скажімо так, ланцюжки для того, щоб залучити. І німецькі партнери, от нові, я поки що не буду їх там видавати, от давайте, щоб воно сталося, він сказав, ось все, Тимофій, гаразд, ми відправляємо до вас у Чорноморськ там гуманітарну допомогу, вантажівку, наприклад, якусь. І з цього приводу, коли це станеться, хоча вона буде на шляху до Чорноморська, тоді я скажу, от в нас є нові друзі з Німеччини. Поки що це приятелі, назвемо це так. Звісно, що багато що роблять і інші, ми знаємо, там можновладці і міська влада у там своїх власних ресурсах, але ми всі розуміємо, що під час війни ніколи не буде достатньо нашої роботи, і з цього приводу, я думаю, що я та інші там депутати роблять все для того, щоб залучити якомога більше там іноземних партнерів для того, щоб нам допомогти, тому що, ну, все ж таки в нас тут війна, а вони знаходяться там у Європі, де немає війни і є більш високий економічний рівень і можуть нам допомогти. З цього приводу, ну, сподіваємося, що вони там знайдуть в себе сили, щоб допомогти саме Чорноморську. Ось така ситуація.
Я нагадаю, це була програма «Проспект Миру», її ведучий Захар Таволжанський. До нас завітав депутат міської ради та волонтер Тимофій Львутін. До зустрічі!